Станіслав Васильович, розкажіть нам про візит ваших друзів. Що плануєте, які, може, якісь меморандуми підписувати, може, щось таке?
Справа в тому, що у нас договір про міжмуніципальну співпрацю підписаний ще в минулому році. Він підписаний в рамках першого мого візиту в Австрію, зустрічю із паном Альфредом в муніципалітеті Графенвьорт. І буквально після першої зустрічі на проміжку 4 місяців ми написали свою пропозицію до меморандуму, вони погодили, надали нам свою, ми її підписали. І з того часу ми вже офіційно міста-партнери. За цей час ми отримали від них допомогу пожежний автомобіль, карету швидкої допомоги. І пан Йозеф нам ще допоміг, надав тоді, коли ми відкривали пункти незламності, так називаємо теплова пушка або тепловий генератор, який генерує 1700 кубів теплого повітря для приміщень, які аварійно відключені від системи живлення чи електрикою, чи опаленням. Вчора пан Альфред, будемо так сказати, неочікувано нас порадував. Вони буквально в вівторок прийняли рішення про передачу нам ще одного автомобіля, потужнішого за цей, який через 2 неділі по оформленню може бути переданий нам безпосередньо сюди.
Переваги даного автомобіля являється те, що це швидке реагування, мобільність.
Чим він обладнаний?
Він обладнаний початково, як нам його передали, це було на ньому встановлена помпа, яка безпосередньо під'єднувалася до гідранта. Ну, так як ми його трішечки переобладнали, встановили туди цистерну, куб і звичайною помпою подаємо воду на рукав і ствол.
А традиції в Австрії ось такі невеличкі машини мають свої певні імена. Ось, наприклад, ця автівка у долині Ваграм була Крістіною. Чи має вона у вас нове ім'я?
Ні, ми її так і залишили, ім'я не міняли.
Die Name wurde nicht gewechselt. Also Christine dient hier weiter als Christine. В Австрії саме що стосується муніципалітетів, то дійсно є філософія волонтерства і добровільної служби. Філософія полягає в єдиному – життя заради життя. Це не означає, що пожежники мусять сидіти постійно локально на своїх пожежних станціях. Вони постійно закриті, автомобілі там постійно стоять готові, Акумулятори завжди підзаряджаються, і ким би не працював житель села, чи то він водій, він штрих, водій, тракторист або штрих водій пожежної машини.